Вітаю, вельми шановні пані та панове. Ну що ж, Закінчується дві тисячі двадцять третій рік, і з ним, ну, закінчується вже фактично другий рік агресії Московії проти України. І, як я розумію, донині в цивілізованого світу немає відповіді на запитання, а що з цим робити? Так. Тобто йде війна, широкомасштабна війна. Так. Ця війна загрожує е, перерости у Третю світову війну. І, напевно, треба щось чим з цим робити цивілізованому світу, тому що нецивілізований світ, він на те і нецивілізований, <clears throat> щоб не нести ніяку відповідальність за долю цього світу. Тобто є світ <clears throat> цивілізований і є світ варварський. Варварський світ – це той світ, який, ну, поставив собі на мету руйнувати. Так, це світ зла, усвідомленого зла. Це коли є певні організовані людські спільноти, які е, спрямовані на е, зло і отримують від цього е, задоволення. Це навіть не дивіденди якісь, хоча е, ну, це все ставиться нібито. Ну, ніхто ж не говорить про те, що є людські спільноти, які отримують задоволення від самого вбивства, руйнування, агресії і так далі і тому подібне. Тому що людство прагматичне у двадцять першому столітті, воно вважає, що донині ситуація та сама, яка була в двадцятому столітті. Якщо, наприклад, напала одна країна на іншу, то вона хоче отримати територіальний, якийсь інший ресурс для свого розвитку. Але ж е, варвари то руйнували, наприклад, свій час е, Рим не тому, що вони е, хотіли ну, наприклад, там оселитися чи е, ну, якісь речі отримати. Вони просто все це руйнували, розбивали, тому що це була така їхня сутність внутрішня. І тільки через декілька століть, коли вони вже цивілізувалися, так, у тому середовищі Римської імперії, а це ж то так, то вони вже стали іншими людьми. Отже, виникає запитання, а що ж з цим робити? Я е, вважаю, що цивілізовані країни, їм поки що не вдалося <clears throat> домовитися, визначитися, розробити відповідні програми, так, узгодити їх між собою, для того, щоб протистояти злу у цьому світі. Ну так, ну, ну подивіться, в нас же ж Московія – це е, найпотужніше зло, яке м, отримує від реалізації цього зла на практиці велике задоволення. Так. Ну, для, для цього не треба бути генієм всіх часів і народів, достатньо почитати в їхніх пабліках, що вони пишуть е, після нападу на Україну, після е, знищення пологових будинків, ви чуєте? Яке щастя, яке задоволення. Їм не треба. Там проблеми з яйцями, із, із курятиною, немає газу, немає дрова, не надсилаються і все останнє. Гинуть сотні тисяч людей. Це їх не цікавить. Їх цікавить щастя, задоволення від руйнування, від вбивства, так, людей. І, напевно, ну, очевидно навіть, аксіоматично, що з цим треба щось робити. Інакше, якщо це переможе зло, то буде знищена вся наша планета. Це ж очевидно. Так. Це чомусь вважають, що оті божевільні ідеї світової революції, ми на зло усім буржуям мировой пожар раздуем, де основне слово не буржуї, а зло. Зло! Отут заявлено, отут декілька є маркерів, які позначають поширення цього зла. Ми на зло, на зло, на зло всім, не буржуям. Так. Отже, треба щось з цим робити.
Політичного рішення у дві тисячі двадцять четвертому році я не бачу. Можливо, ви бачите і е, напишете в коментах, е, що необхідно політично робити. Виявляється, у дві тисячі двадцять першому році, що політичні засоби проти е, світового зла, вони малоефективні. Так. Ну от, запідписували угоди, так, ну, Будапештський меморандум, там, скільки цих про дружбу, співробітництво, про е, визнання взаємних кордонів, яке в Організації Об'єднаних Націй всі ці папери лежать, а Москва напала, сіє зло. І продовжує, і буде продовжувати, і Фінляндія, наступні, і Прибалтика, там, і, і Грузія, і, і вже Узбекистан, і Казахстан, і, і Польща, і Румунія, і все останнє. Зло буде ширитися, якщо його не зупинити політичними методами, підписання всіляких угод не діє. Це очевидно. Далі. Військово. Так. Військово. Що ми маємо? Ми е, маємо перспективи військового розв'язання цього конфлікту у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, давайте реально говорити. Є ці перспективи чи немає? Ну, особисто я не бачу. Що залишається тоді? Тоді залишаються тільки соціально-економічні методи, які були вже апробовані Рональдом Рейганом і які були використані. Ну, Рональд Рейган же не воював проти Радянського Союзу, тобто Радянської Московії. Давайте реально будемо говорити, тому що Радянський Союз – це камуфляжна назва, абсолютно. Так. Як я її називаю, для дурних. Так. А це була е, Московія радянська. Так. І вони хочуть це все повернути назад. І, і навіть розширити це все. Отже, е, тільки, або точніше, не стільки, а в основному це соціально-економічні методи. І перш за все економічні методи. Ну, є ж уже розроблено все це. Треба тільки е, ну, більш жорстко діяти, так як діяв Рональд Рейган, так, об'єднавши Весь цивілізований світ проти цієї, він чітко все сказав і назвав, що це імперія зла. Так. А проти імперії зла треба відповідним чином діяти. Я додаю, що імперія зла і країна дурнів. Так. Тому що, ну, здавалося б, живи. Так. Радій. Величезні найбільші в світі ресурси. І так далі. Ні. Їх це не цікавить. Їх це не цікавить. Їх не цікавить розвиток власний, щастя, розбудова е, своїх населених пунктів. Все-таки вони самі не живуть і найбільше бажання не дати жити іншим. На зло усім буржуям мировой пожар раздуем. Так. Отже, робимо висновок. Простий висновок. Все в цьому світі влаштовано просто, я вже десятки разів вам тут говорив. Просто треба це все просто влаштовано, просто треба це все спочатку усвідомити. Ну, скільки будемо усвідомити вже скоро два роки цієї війни. І діяти надзвичайно жорстко в економічному відношенні. Так. Щоб в них пропали не тільки яйця, а все пропало. Ну так в Радянському Союзі я ж жив, я старий совок, я пам'ятаю, як декілька років взагалі нічого в крамницях не було. І абсолютно правий той кінорежисер Рязанов, який сказав: «Страна большая, гнить будет долго». Ну, а тут страна вже менше, так. Тому і гнить буде е, <laughs> швидше. Тобто, що треба? Треба домовлятися з Китаєм, перш за все, тому що він єдиний виручає і може виручити Московію. Друге, ввести надзвичайно жорсткі санкції проти тих пострадянських країн, які допомагають Московії, тобто закуповують все для неї потрібне, а потім їй продають чи віддають. Це Казахстан, там, Узбекистан і інші. Це, ну, так, ну, а для чого Ц Р У тоді існують, Мі шість і інші розвідки? Що вони не знають, що відбувається? А якщо знають, то треба ж діяти проти цього, тому що зло буде поширюватися. Ви вважаєте, що зараз ви е, виграєте, та ви зараз економічно виграєте, а потім у десять разів більше чи в сто разів більше економічно втратите. Це ж так чи не так? Так що, як на мене, то головне у протидії силам зла – це соціально-економічні методи. Але, звичайно, із додаванням сюди і військових методів на другому, це повне забезпечення України всім необхідним для того, щоб е, перемогти в цій війні, відвоювати свої території. Але навіть коли це трапиться, то все одно, ну, політично підпишемо ми угоди чергові, ну такі, і з ними про недоторканність кордонів, і, і що? І що? І, і більше вони вже не будуть нападати, коли це зло світове. Так, коли вони живуть ради цього зла, коли це задоволення, щастя і е, все таке інше.